Ви не повірите. Блогер Phone Repair Guru замовив iPhone чотирнадцять Pro на Temu і розібрав його просто на камеру. Що він знайшов усередині, шокувало всіх. Всередині оригінальні деталі Apple, жодних слідів ремонту, навіть індикатори вологи чисті. Камера і батарея працюють ідеально, хоча заряд залишився близько вісімдесяти відсотків. Але не все так райдужно. Smartphone обійшовся у двадцять п'ять тисяч гривень, тобто дорожче, ніж на O L X. До того ж, у комплекті не оригінальні зарядки, а сам Temu все ще кишить підробками. Висновок? Так, ці айфони виявилися справжніми, але гра не варта свічок. Купувати техніку на Temu – це справжня лотерея. А ви ризикнули б замовити iPhone з Temu? Напишіть у коментарях.